Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про те, як отримати дроп від топового проекту EESEE, взяти участь у їхньому сейлі та, власне, отримати алокацію в токенах, які вже торгуються більше ніж на 50 іксах. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим та інформативним, і найголовніше, подібного роду контенту практично немає в Ютубі, тому він безумовно зможе принести вам прибуток. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочинаємо огляд проекту з сайту CryptoRank. Тут нас насамперед цікавлять фонди, які проінвестували в даний проект. І ми бачимо, що окремо виділяється Animoca Brands. Це Tier 2 фонд, доволі серйозний, який інвестував в топові проекти. Вони, власне, спеціалізуються на сегменті GameFi та NFT. Як бачимо, EESEE не стали виключенням. Якщо ми візьмемо попередній раунд, то тут бачимо, що залучили 2,8 мільйона доларів. І з тих фондів, що тут є, мені цікавий Maven Capital та Ape Terminal. Ape Terminal здебільшого через те, що в них топова IDO-платформа, проекти, на якій демонструють ікси. Вона є відносно новою, там вийшло плюс-мінус 10 проєктів, але кожен з них успішний, і це, так би мовити, гарант якості. Задля того, щоб додати вам мотивації, вирішив одразу показати OTC Market, на якому торгуються токени EESEE. І бачимо, що зараз найнижча ціна складає 42 центи, хоча зовсім нещодавно вона доходила до 2,5 доларів, і це справді космічна цифра, зважаючи на те, що стартова ціна IDO всього лише 0,018, тобто менше ніж 2 центи і 2,5 долари. Які космічні ікси були б, власне, у холдерів, людей, які перемогли в IDO, але, скоріш за все, чим ближче до лістингу, тим більш реальним є ціноутворення. Звісно, ось ці предікшени на OTC маркеті – це, знову ж таки, лише думки людей. Ніхто нічого не може гарантувати, можливо, ціна буде долар, а можливо 10 центів. Це ми побачимо вже зовсім скоро, але тим не менш, з великою долею ймовірності, люди, які отримали токени за стартовою ціною, зможуть продати їх з іксами. Ну, скоріш за все, це вже доконаний факт. Власне, Whales Market максимально цікава платформа. Я планую в майбутньому зняти по ній відеоролик, щоб показати усі підводні камені, адже вони тут, власне, є. Тобто, щоб навіть новачок зміг відкрити відео і, власне, по тій інструкції зробити все правильно і не втратити свої гроші. А сьогодні я розповім про активності, які дозволять претендувати нам на дроп від проекту EESEE, власне, у їхніх токенах, і, зокрема, прийняти участь в сейлі, де будуть вони продаватися також по хорошій ціні. Адже EESEE позиціонують себе як багатофункціональна платформа, в рамках якої буде IDO-майданчик.
І першим запуском буде, власне, їхній нативний токен, і наша мета прийняти в цьому лаунчпаді участь і, звісно ж таки, перемогти. Переходимо на сайт проекту EESEE, бачимо, що на даний момент вони працюють в бета-режимі, але, власне, запуск свого токену буде сигналізувати про те, що почався новий етап в розвитку і вони починають повноцінну роботу, адже вони отримали нативну монету, за яку користувачі будуть здійснювати усі внутрішні платежі. Так, давайте розпочнемо з огляду, задля того, щоб розуміти, що це за платформа. Бачимо, що тут будуть відбуватися торги не лише NFT, що ми бачимо на даний момент, і, власне, з цим ми і будемо взаємодіяти, а токенів. Бачимо, що цю функцію додадуть скоро. RWA активів, які зараз є максимально хайповими, тобто різноманітні картини, предмети розкоші і так далі. Тут знову ж таки колекції NFT можна зручно сортувати собі. Тут вкладка Launchpad, про яку обов'язково поговоримо. Далі Users – це щось схоже до соціальної мережі, тобто ви можете підписатися на топових користувачів з великими депозитами і, відповідно, відстежувати їхні дії, зокрема покупки та продажі тих чи інших NFT. Тут ви можете створити свій лот, тут будуть різноманітні челенджі, в яких можна приймати участь та отримувати нагороди. Далі в нас вкладка «Мій аккаунт». Тут ви знову ж таки можете підлаштовувати все під себе, додавати в обране, створювати колекції, заповнити профіль максимально під себе, таким чином його ідентифікувати. Тобто, ну, максимально гейміфікована платформа, все виглядає гарно по дизайну. Тобто я вважаю, що в EESEE є дуже хороший потенціал на майбутнє. Вони позиціонують себе як NFT Marketplace з широким функціоналом, і ми бачимо, що так насправді і є. Переходимо безпосередньо до активностей. Про цей проект я розповідав ще давно, а власне детальну інструкцію, що потрібно робити, щоб претендувати на дроп, публікував 5 квітня. Ви цей пост можете використовувати як так званий посібник і покроково проходитись по кожному з пунктів. Я також це буду робити, тож давайте почнемо, власне, з покупки NFT на одному з маркетплейсів. Переходимо на OpenSea, надовго не будемо зациклюватись на даному етапі, адже це максимально просто. Конектимо свій гаманець, поповнюємо його в потрібній мережі. Рекомендую використовувати дешеві мережі, які не беруть велику оплату за газ, зокрема Polygon або ж BSC, ну, тобто це вже на ваш вибір. І далі купуємо якусь NFT-шку. Бачимо, що колекцій є величезна кількість, тобто вибирайте на будь-який смак, звичайно, беріть щось дешевше.
Але знову ж таки я рекомендую купувати NFT хоча б за декілька доларів, щоб транзакція мала хоч якусь вагу. В принципі, це власне все, і в подальшому ми будемо відправляти дану NFT в потрібну нам мережу. Далі нам потрібно свапнути наш ефір в мережу Blast. В мене є ефір в мережі Optimism, адже вона є дешевою, раджу використовувати саме її, або ж Arbitrum. Це, в принципі, на ваш вибір, без різниці. Ну, давайте оберемо ось таку вартість. По факту має вийти непогана сума 75 доларів. Натискаємо Submit. Наступний крок – це обміняти наш ефір в USDB, це знову ж таки долар в мережі Blast. Також варто відзначити, що взагалі партнерство EESEE з мережею Blast демонструє їхній високий рівень, адже Blast – це по факту бренд, хто не в курсі, проект залучив 400 мільйонів доларів і вважається одним з найбільш перспективних в екосистемі Ethereum. Так, ми обрали потрібну суму, натискаємо Swap. Знову ж таки, підтверджуємо в гаманці, думаю, кожен вже знайомий з такою рутиною, але тим не менш, щоб новачкам було зрозуміло. Повертаємось на сайт проекту EESEE, і тепер нам потрібно задепозитити наші USDB задля того, щоб вони опинилися в нас на балансі. Забігаючи наперед, скажу, що вони також будуть потрібні для сейлу, тому робимо це однозначно. Натискаємо депозит. З Blast на EESEE бачимо, що в нас по факту 68 токенів. Я буду ще докидувати, то в принципі з центами можемо не гратись. Конектимо і натискаємо максимум та підтверджуємо. Давайте ще також покажу, як виставляти своє NFT на продаж, те саме, що ми купили, власне, на OpenSea. Натискаємо Create, Create a Lot, обираємо аккаунт. Також одразу хочу сказати, що вибачаюсь, я сплутав. BSC мережу ми тут використовувати не можемо, виключно вибираємо Polygon. Знову ж таки, вона є найбільш дешевою серед представлених. Обираємо ось цього монстра, Create a Lot. Так, це не він, наступний лот. І знову ж таки, ми тут можемо влаштовувати щось на кшталт аукціону. Ну, давайте поставимо щось скромніше, адже я купив цю нефтішку прям супер дешево. Ну, знову ж таки, бачимо, можемо встановити кількість учасників, власне, ціну за участь і загальну вартість. Натискаємо Create, сабмітимо. Важливо виставляти свою NFT вище флору, щоб її одразу не купили, і ваше завдання, так би мовити, для абузу зайти з іншого аккаунту і купити свою ж NFT. По факту ви нічого не втрачатимете на курсі, лише платитимете комісію за транзакцію, але знову ж таки це мінімальні витрати з розрахунку на потенційний дроп. Далі ще один важливий момент: ви можете отримувати поінти EESEE, які з великою долею ймовірності будуть обміняні в токени за прості дії. А саме заходимо у вкладку челенджі, мої челенджі, і тут бачимо, що Ви можете отримувати їх як за торговий об'єм, так і за те, що ви будете виконувати прості завдання, а саме заповнити профіль, під'єднати соціальні мережі і так далі. Бачимо, що тут є декілька різних кампаній, ви можете виконати кожну, ну, звичайно, що там не стосується якихось неймовірних торгових об'ємів, і по факту претендувати на дроп. Далі про sale, про який я так розповідав, натискаємо Explore, обираємо Launchpad, і тут дуже важливий момент, вам потрібно пройти курс. Натискаємо Complete Course, і ми його будемо проходити за допомогою Blockpass. Хочу одразу відзначити, що все, що вам потрібно, це документ. Знову ж таки, по старому паспорту українському книжці ви не зможете пройти. Потрібен або закордонний, або ID нового зразка, або, відповідно, водійське посвідчення. Натискаємо Verify. В мене, як бачимо, все успішно. Я пройшов верифікацію ще в день. Вам потрібно буде додати тут свою фотографію і пізніше зробити селфі свого обличчя. Однак, як бачимо, коли потрібно знімати відео, щось мусить глючити. Після того, як я пройшов курс, мені мають дати доступ до лаунчпаду. Тут потрібно буде купувати квитки. Якщо я не можу вам показати це наглядно, то давайте хоч розкажу на словах, адже по факту заходив в їхні соцмережі та розбирався, плюс мій товариш вже успішно купив декілька квитків. Наше завдання тут по максимуму купувати квитки. Максимум ми можемо це зробити 10 штук. Чим більше у нас квитків, тим більше шансів отримати алокацію. Купівля квитків якраз таки відбувається за токени USDB, тобто вони вам пригодяться, і таким чином ви зможете як і взаємодіяти з NFT-шками, так і купувати квитки на Launchpad. Відповідно, там далі буде лотерея, і залежно від того, наскільки вам пощастить у відсотковому співвідношенні, настільки вам і дадуть алокацію. Але як ми вже дізналися раніше, токен буде мати багато іксів і однозначно потрібно приймати участь. Також я хотів би відзначити, що взагалі про цей проект мало говорять, і це незаслужено, адже партнерство з Бластом та дуже багато інших чинників вказують на те, що буде дуже хороший проект, який в майбутньому займе топове місце серед NFT маркетплейсів. І таким чином менше абузерів, що дозволяє нам розраховувати на кращий дроп. Тому, якщо ви переглянете даний відеоролик, то не пропускайте активність. Звичайно, якщо ви повний новачок, відео може здатись вам максимально складним. Ну що ж, опановуйте нові скили і розбирайтеся в проектах, і загалом зможете заробляти на ось таких, як EESEE. Сподіваюсь, мені розлогіниться і дозволить купувати квитки в Launchpad.
Адже дуже хочу прийняти участь. Сам sale стартує 9 квітня о 20:00, тобто там ми вже зможемо отримати чіткі результати, і до того часу нам потрібно буде якраз придбати квитки. Фух, можемо видихнути, справді активності не самі прості, але тим не менш впевнений, що даний проект вартий вашої уваги. Зважаючи на те, що лістинг відбудеться зовсім скоро, я рекомендую вам не відкладати його в довгий ящик, а виконувати прямо зараз. Та що й казати, сам sale стартує вже завтра, тому викуповуємо квитки. Якщо один з них переможе, тоді ми зможемо купити алокацію. Бажаю вам хорошої проходки, як і в цьому проєкті, та й загалом в усіх різноманітних IDO-шках. І вже за традицією дякую вам за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.